Вихованці дитячого християнського центру "Добрий Самарянин" – діти з непростим життєвим шляхом, але з добрими серцями та щирими посмішками. На базі творчої майстерні під керівництвом наставника хлопці та дівчата створюють чудові вироби. Спочатку вони заливають розчин у форму, потім обережно виймають фігурку, а далі шліфують її. Наприкінці вони отримають гарну білесеньку статуетку, яку можливо розфарбувати. Ці цікаві іграшки нічим не гірші за тих, що продаються в магазині, навіть кращі, бо дітки вкладають у роботу свою душу. До Дня Святого Миколая було вирішено провести благодійну акцію по збору коштів на лікування хлопчика зі школи номер 34, у якій навчаються майже всі вихованці. Завдяки майстру та дітям було створено багато фігурок, кошти від продажу яких було передано родині хлопця. Зараз колектив центру бажає купити гончарний круг, але на це потрібні кошти. Тому пропонуємо придбати гіпсові фігурки, які можливо подарувати дитині. Розпис гіпсових фігурок допомагає підготувати дитину до школи. Діти за цим творчим заняттям не лише весело проводять час, а й розвивають дрібну моторику рук, фантазію. І головне, малечі це не набридає, бо всі фігурки різні, фарби кольорові, а кожен новий виріб не схожий на попередній.
Гарних свят!